Вітаю, друзі! Вчора в Харкові в інтерв'ю німецькому виданню Bild президент України Володимир Зеленський знову анонсував новий контрнаступ. Всі розуміють, що наразі сили Збройних сил України зосереджені і намагаються налагодити оборону, зупинити наступ ворога. А президент говорить контрнаступ. Що це? Спроба мотивувати ЗСУ? Ні. В Україні всі все чудово розуміють, що як відбувається на цьому етапі. І що є як насправді. І для багатьох українців питання збереження нації зараз стоїть вище від питання звільнення територій. Але Зеленський анонсує контрнаступ. Для чого? Дам відповідь. Баблішко. Він хоче отримати з Заходу допомогу. Чи потрібна вона Збройним силам України? Так. Але чи потрібно анонсувати те, що провалилось минулого року? Чи потрібно знову ляпати, бовкотіти своїм язиком про те, про що тріпалися на кожному куті минулого року, і те, що так тоді вдарило і по фізичним силам ЗСУ, а найголовніше по моральним? Навіщо? Воно не відповідає тому, що дадуть чи не дадуть допомогу. Воно демотивує навпаки, і воно зразу ставить питання. Це те, що було минулого року, а думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!